Відмінник і оптиміст Владислав Лебедєв, незважаючи на свою недугу, самотужки намагається вчити іноземні мови, грає на гітарі, полюбляє читати книги, будує плани на майбутнє та має ще низку захоплень.
Хожу в музикальну школу. Цього року ще записався на Рівненську дитячу залізницю. Читаю книги, граю в шашки, шахмати.
А в майбутньому вже вирішив, ким хочеш стати?
Лікарем.
А чому лікарем?
З самого дитинства щось хочеться бути лікарем.
І це тоді, коли левову частку свого життя 14-річний Владик провів в лікарнях. Вперше у 3 місяці в нього виявили обструктивний бронхіт, який після одужання ще не раз повертався. Потім у дитини виявили бронхіальну астму. З часом у хлопця стали помічати припухлість і біль у суглобах, через який він не міг вже рухатись. Тож з'явився ще один діагноз – ювенільний ревматоїдний артрит. А після частого підвищення артеріального тиску та загального погіршення стану вже в столиці медики діагностували системний васкуліт. Дитина майже постійно знаходиться в стаціонарі і час перебування там постійно збільшується, говорить лікар.
Це є дуже серйозне захворювання, яке поєднує в собі порушення зі сторони різних систем. В даному разі ми маємо артеріальний тиск, ми маємо зміни зі сторони серця, дихальної системи, рухового апарату. Ну і хлопчик переніс уже двічі крововиливи. Це все за рахунок тих змін, про які я вам кажу. Безумовно, дитина, наскільки я розумію, в області має єдиний такий діагноз, потребує лікування за межами держави, тому що навіть в Києві надати допомогу йому не можуть.
Кваліфіковану допомогу Владику можуть надати в Ізраїлі, Німеччині чи Росії. Однак у зв'язку з теперішніми подіями варіант лікування у сусідній країні відпав. Тож нині мама хлопчика спілкується з лікарями цих країн та збирає кошти.
За скільки часу ми лікуємося в лікарні, вичерпали всі можливості, ну, допомагали друзі, родичі, школа, але це, ну, досить мало для того, щоб практично без кінця лікуватися. Щоб Влад став на ноги і, ну, хотілося б десь поїхати просто далі, щоб не тільки підлікуватися, а вилікуватися.
Допомогти Владиславу стати на ноги та забути про хворобу може кожен, перерахувавши кошти на рахунок, реквізити якого ви зараз бачите на екрані. Кожна гривня наближує хлопця до одужання. Катерина Монкачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.